Перше, що завжди кажу новачкам, які приєднуються до команди, це ласкаво просимо до Полісся.
Дякую.
Микита, уяви, що ти зараз спілкуєшся з вболівальниками Полісся. Розкажи, як би ти представився і що розповів про себе в першу чергу?
Я той футболіст, який буде віддавати всього себе на футбольному полі та, бути, та буде грати за клуб до останнього.
Скажи, будь ласка, які в тебе перші враження від колективу і від роботи з тренером?
Гарні враження. Деяких хлопців знаю, з деякими вже грав в інших командах. З тренером поспілкувалися, поки все, що подобається.
Як тобі режим тренувань, як тобі робота на тренуваннях? Тому що деякі футболісти хвалили, казали, що багато футбольних вправ і багато роботи з м'ячем. Що тобі подобається, можливо, що ти виділяєш в тренуваннях?
Ну, потрібно розуміти, що йдуть збори, тут треба і з м'ячем працювати, і фізичну роботу виконувати. Тому все докупи, все, все дуже непогано.
Розкажи трошки детальніше. Ти сказав, що ти знав, знаєш хлопців в команді, знав їх до переходу сюди. З ким маєш дружні стосунки, можливо, приятельські?
Ну, більш всього, я думаю, що з Артемом Шабановим ми раніше грали і спілкуємось вже на протязі, може, трьох-п'яти років. А і в останній команді у Колосі грав з Сергієм Чоботенко, з ним також підтримую зв'язок.
Скажи, що раніше чув про житомирський клуб? Чим він тебе привабив, враховуючи, що це поки лише новачок української прем'єр-ліги?
Спілкувався з деякими хлопцями, та якісь чутки ходили, що тут все дуже солідно, все своєчасно та ставить клуб великі задачі, і тому мені цікаво бути тут.
Які особисті цілі хотів би тут реалізувати?
Особисті, ну, я вважаю, що в футболі особисті, напевно, відходять на другий план. Но якщо так, то хотів би більше грати, мати, мати достатньо ігрового часу та прогресувати.
В тебе хороший досвід виступів в українській прем'єр-лізі. Полісся заявило голосно про себе у першій лізі, і як ти думаєш, з якими перспективами, які перспективи у команди в майбутньому сезоні в елітному дивізіоні українського футболу?
Ну, я зараз не хочу називати там якісь місця, якісь цілі. Все буде, я вважаю, що все буде добре, все залежить від нас та від тренерів, а ми все зробимо для того, щоб був результат.
В інтерв'ю з хлопцями, які приєднуються до команди, ми стараємося знайти якесь незвичне запитання, яке, можливо, не стосується футболу.
У нас твої колеги вже порівнювали «Полісся» з автомобілем, з пілотом Формули один. Тебе я хотів запитати, якби «Полісся» було супергероєм із коміксів або з якихось пригодницьких фільмів, то що б це був за супергерой і чому?
Важке запитання. Я не сильно розум... ну, розуміюсь на супергероях, але я думаю, що це був би, мабуть, Халк, тому що теж зелений колір і тільки такі асоціації в голову приходять.
Скажи, з якими командами тобі особисто було найцікавіше грати в українській прем'єр-лізі, з ким е, ти готовий був би ще раз зустрітися і з ким справді буде, ну, цікаво зійтися на футбольному полі?
Та зараз, мені здається, що всі вже навчилися грати в футбол, всі конкурентно здатні, але як мені, ну, мене здивувала гра Зорі в тому сезоні, тому я віддаю їм великий респект.
Які футбольні якості притаманні тобі і які, в який футбол тобі подобається грати?
Комбінаційний подобається, як і усім. Всі хочуть бути на м'ячі, всі хочуть грати, отримати задоволення. Тому я думаю, що більше комбінаційний та атак... атакуючий.
Що найважливіше для футболіста, який грає на твоїй позиції?
Ти повинен бути швидким, ти повинен бути виснажливим та, та трохи, <laughs> трохи розумітися з м'ячем.
Ми попросили наших вболівальників поставити тобі запитання в Інстаграмі. Зараз тобі я їх зачитаю. Наш вболівальник запитує, чий стиль гри футболіста тобі найбільше до вподоби і чи є якийсь футболіст, з якого ти береш приклад.
Раніше я слідкував за Дані Алвесом, та мені дуже подобається його стиль гри та його поведінка, його стиль. З правих захисників це, це він. Ще можу казати також про Марсело, але він не лівий захисник, а також він з м'ячем просто феноменально грає, тому він теж дуже подобається.
Наступне запитання – це бліц. Запитання короткі. Ти відповідаєш, як тобі заманеться, можна розвивати думку. Книга чи комп'ютерні ігри?
Книга.
Море чи гори?
Море.
Серіал чи фільм?
Е, скажу фільм, тому що менше витрачаєш часу на це.
Ну і останнє коротке запитання від е- цього вболівальника. Е- яке маєш хобі?
Ходжу іноді, граю в баскетбол, е- та ще потрохи навчаюсь е- діджеїнгу.
Круто. Насправді дуже нетипово для футболіста, як мені здається, знаєш, така творча професія.
Так. Ну, але мені подобається.
А якщо говорити про музику, яка тобі найбільше до вподоби, і е, можеш розказати про там топ три е, своїх пісень зараз в плейлісті?
Важко сказати, виділити якісь три пісні. Це зазвичай під настрій. Може бути такий день, може бути ця пісня. Але із такого мені дуже подобається Майкл Ківанука. Ну, там така біль, більше така спокійна музика. Більше нікого не можу виділити.
Житомирські вболівальники, вони дуже тепло і дуже так по-сімейному ставляться до своєї команди. І я впевнений, що дуже тепло і радо тебе зустрінуть у колективі. Що б ти хотів сказати тим, хто вболіває за Житомирське Полісся прямо зараз?
Ми з хлопцями будемо робити все можливе, щоб, щоб вони тішилися нашою грою, приходили, якщо все буде добре, на стадіони та вболівали за нас. Ми не підведемо.